Борис Рачинський – ветеран, який влітку 2022 року під час визволення Херсонської області від російських окупантів отримав вогнепально-вибухове поранення. Чоловік втратив верхню та нижню кінцівки і вже понад 2 роки пересувається на кріслі колісному. 9 липня ми вирішили прогулятися разом з Борисом, аби подивитися, чи можуть люди з маломобільних груп населення безперешкодно відвідати культурні заклади у Житомирі. Спочатку ми завітали до Житомирського комунального кінотеатру імені Івана Франка.
Перепрошую, а куди можна заїхати?
Можна допомоги?
Сюди чи краще? Чи сюди, да.
І можна туди. Там трошки ширше і зручніше буде заїхати геть напряму до залу.
Так? А тут можна, наприклад, відкривати ось ці двері.
Відкрити нам.
Ну, я думаю, ви мене бачите, моє лице, так? Ну, таке я бачу кінець цього. <laughs> Добре.
Потрапити до глядацької зали Борис зміг без перешкод. Двері достатньо широкі, пороги відсутні. За словами працівниці закладу, подивитися фільм людина може як на кріслі колісному, так і зайняти місце у залі.
Ось на самий перший ряд, якщо зручно людині присісти або піднятися візочком далі, щоб було вище, краще видно, в залежності від побажань людини, де їй краще видно буде. Але в нас велика відстань від першого ряду до екрану насправді. І не заважає.
А якщо людина все ж таки хоче зайняти місце, то працівники допоможуть пересісти з візка?
Так, звичайно, допоможуть. У нас приходять люди, є в нас дві жіночки, постійно відвідують на вихідних. І вони спокійно приходять, якщо щось не виходить, вони просять про допомогу, і ми надаємо.
Ну, крісло досить м'яке. Да. Я думав, будуть трошки жорстче, але м'яке. У мене рана в нозі, і вона часто болить. Ну, хотів би дати рекомендацію кінотеатру. Може, придбали чи десь сконструювали пару пуфіків таких квадратових, щоб можна було поставити ось так рівно ногу.
У кінотеатрі люди з порушенням зору чи слуху також можуть насолоджуватися фільмами.
Сьогодні всі дистриб'ютори практично працюють із мобільними застосунками. Кожен має свій мобільний даний застосунок, програму. Наприклад, ось програма Грета. За QR-кодом в себе на мобільному телефоні завантажуєте програму. В кого є вади слуху, вибирають відповідну програму з вадами слуху, в кого вади зору, відповідну програму з вадами зору і обирають даний фільм. Завантажують його, і в залі за допомогою даної програми можна переглянути фільм.
Людина на кріслі колісному зможе скористатися вбиральнею кінотеатру. Тут широкі двері без порогів, у кімнаті вистачає простору для пересування, а також є поручні.
Тут просторо. Ну, для людей з Поганим руховим апаратом, як то казати, на інвалідних візках, то тут треба доробляти. Да. Щоб зручно було, тут просто унітаз має чуть бути вищий. Ось. І зробити якийсь такий мат, щоб не совався, якось застелити, бо коли встаєш, можуть ноги поїхати.
Я зрозуміла.
Скажіть, будь ласка, загалом ваші враження від цього кінотеатру, чи б завітали ви сюди, чи було зручно вам сюди потрапити?
Да, ну, загалом зручно було. Я би сходив би сюди, тут простора є туалет, саме головне для нашого такого дозвілля. Біля каси видно лице продавця, <laughs> саме головне. Ось, можна легко розплатитися на уровні підборідку. Досить непогані працівники.
Наступний заклад, до якого ми вирішили завітати – Житомирська обласна філармонія Святослава Ріхтера. У квітні цього року тут з'явився новий пандус та підйомник для людей з інвалідністю. Скориставшись обладнанням, Борис без перешкод потрапив на перший ярус глядацької зали.
Зробили переналаштування в глядацькій залі на першому ярусі. Тобто крісла зйомні і, відповідно, людина з інвалідністю, вона може приїхати і подивитись концерт прямо от з крісла. Зараз ми будемо вносити в систему, в електронну систему треба внести зміни для того, щоб місця для інвалідів були помічені спеціально. І людина з інвалідністю могла придбати квиток саме на ті місця, які у нас трансформуються, і там, де можуть бути прибрані крісла, і, відповідно, людина може заїхати і подивитися. З досвіду у нас концерти відвідує 2-3 особи з інвалідністю. Вже
Якщо людина з інвалідністю хоче саме в партер?
тоді по старій схемі працюємо. Тобто у нас є адміністратори, коли ми бачимо таку потребу, беремо, викликаємо робітників сцени і, відповідно, допомагаємо вже фізично потрапити. З вадами зору ми встановлюємо, відповідно, таблички. Вони встановлені, але вони ще не кругом встановлені. Зазвичай люди з вадами зору, вони приходять супроводжуючою особою. Тобто таблички спеціальні на шрифті Брайля у нас в туалеті є, ну, якісь такі основні локації. Що стосується з вадами слуху, то у нас таких глядачів не було.
У вбиральні вистачає простору, підлога не слизька, є спеціальні поручні, а також дві кнопки для виклику працівників закладу. Ми вже з вами оглянули філармонію. Розкажіть, як вам, чи зручно, чи скрізь могли пройти, проїхати на кріслі колісному?
Да, можу сказати, що підйомник не крутий, можна виїхати. Є кнопка визову, що може хтось допомогти. Є там підйомник, ось кому важче підніматися або через центральний вхід, чи сюдою, досить непогано. Є туалет удобний, з поручнями, теж з кнопкою визову. Підлога в туалеті, вона не слизька. І можна послухати не внизу, а там на балкончику, що дуже приємно, себе чувствуєш якимось трошки розкутим. І можеш дійсно послухати музику чи якусь композицію.
Остання наша локація – Житомирський академічний український музично-драматичний театр імені Івана Кочерги. Проте потрапити до закладу ми так і не змогли. Тут, окрім сходів і конструкції, яка допомагає підняти дитячий візок, нічого немає.
Мотори не пускають.
Все, да?
Да. Воно зацепилося за ці привод, за тормозки і все.
Да. Тобто нам не зайти сюди.
Ну, прикро, що я не попав в театр. Я тут ніколи не був в ньому. Тут якби на візку не піднімешся на такому, як в мене, чи на подобі. Може, на механічному, якби хтось запхав. Тут поріг дуже слизький, він навіть якщо на костелях чи з якоюсь паличкою, з людьми, ті, що погано ходять, то дуже опасно зайти.